Гарного всім дня! Рада бачити вас на своєму каналі. На сьогоднішній день, слава Господу, Господь ще дав мені таке розуміння свого слова, яким я хочу поділитися з вами, якби предостерегти і вас тими, знаєте, тою мудростю, тим розумом, яким предостерігає мене Господь в деяких питаннях життя, тому що ми йдемо по цьому житті. Ми по йому йдемо і, знаєте, це життя, воно таке закономірне, що ми сіємо, те ми і жнемо. Да? І зачасту в нашому житті складаються такі обставини, що ми не розуміємо, чому це склалося з нами, чому це е, ну, виху, ну, проху, ну, як би сказати, происходить в нашому житті, чого це прийшло в моє життя, а чого так, а чого так. У нас виникає дуже багато питань до Господа. Да? Але Господь дав слово, перед вами лежить Слово Боже, так як воно лежить переді мною. Да? І це вещь, да, як цар Давид говорив, що не положу вещі непотрібної перед глазами своїми. Да? Слово Боже – це потрібна вещь перед нашими глазами. Тобто Господь, якби Ісусу Навіну давав наставлення, говорив, да не відходить. Тобто Господь говорить, да не відходить сія книга закона от уст твоїх, но поучайся. Тобто Господь говорить нам, що ми повинні поучатися в цьому слові. Тобто от цього слова, от того, як ми перебуваємо в цьому слові, буде приходити і мудрість, приходить і розум, приходить і знання, приходить і розуміння тих обставин нашого життя, чому так або іначе склалося в нашому житті. І я вам сьогоднішній день хочу свідкувати і говорити про ті обставини життя, які були і в моєму житті, і були в житті тих е, людей, які описані в Слові Божому. А я вам скажу, що Слово Боже незмінне. Нічого написано нового на землі немає. Все, що було, те є, або воно буде, ну тільки воно, знаєте, приходить в різних, ну, в інших образах. Просто в інших образах. Тобто люди це вже проходили, хтось вже це пройшов. І Слово Боже, воно нам дано, написано, да, як образи для нас. Щоб ми не були похотливі на зло, щоб ми освободилися від зла, щоб ми були свободні від зла, щоб ми не несли якби не на собі ту ношу последствій того зла, яке ми творили. Да? Господь, дивіться, дав слово. Він написав у слові своєму є десять заповідей. Від малого до великого, і в основному всі знають, що существують ці десять заповідей закона, які Господь дав для людей, щоб люди що не грішили. Щоб люди не грішили через те, що у, коли Господь дає закон, дає слово, для чого нам дається закон? Щоб ми не переступали його. Коли ми переступаємо закон, коли ми переступаємо те слово, яке нам, ну, сказано, ну, не можна його переступати, да, є последствия закону. Ми всі дорослі люди, і ми розуміємо те, що, ну, за, за нарушення закону є последствия його наказання. Отак іноді Коли ми не слухаємося Слова Божого, да, приходять последствия нарушення того слова, тої заповіді, яку Господь говорить. І сьогоднішній день, да, я вам з вами хочу поділитися одною з таких, якби, заповідей, з якою чогось я, коли тільки покаялася, я з нею столкнулася, і ми часто обговорювали ну, з братом Сашою, ми там в одній сім'ї були, я невістка, він зять, але ми майже разом покаялися, і ми разом горіли в Слові Божому, ми розмишляли над Словом Божим. І саме, що перше, чого, я не знаю чому, да, ми зачепили оцю тему язика, що не суди. Ну, Господь предупреждає, це одна із заповідей, яка говорить не суди. І впоследствии, да, багато дуже є місць писань, які говорять, що удерживай язик свій від зла. Ну, якщо хочеш бачити добрі дні на цій землі, держи свій язик, удержи свій язик від зла. Тобто, саме перше, що Господь говорить, не суди, не производь ніякого зла в своїй житті. Тобто, дивіться, ми, ну, понімаємо або не понімаємо е, последствия цього зла, да? Господь говорить, не производь. Тобто ми сіємо, ми сіємо це семя зла, семя осуждення, і впоследствии, впоследствии це семя, да, ми його не бачимо, ми його випустили, ми його посіяли, ми його розпространили хоч наліво, хоч направо, ми його розказали десятьом чоловікам, ми розказали п'ятьом чоловікам, ми розказали одному. От дивіться, яке поле зла ми засіяли вокруг себе для своєї житті, да? Своїм собственним язиком. І приходить время, коли ми починаємо, знаєте, жать последствия свого язика. А ми думаємо, откуда воно приходить? Чого такі проблеми приходять? І от сьогоднішній день, да, я лежала вночі, і Господь мені показав таке видіння, воно зв'язане з язиком чоловіческим, наскільки язик чоловіческий дуже далеко може завести чоловіка. Коли я е, прийшла у церкву, я вам ще скажу, договорю за видіння, да, і я почула про те, що говорять, що треба покаятися. Ну, тобто примиритися з Господом, попросити прощення у Бога за свої гріхи. Ну, я так, як і всі люди, я пішла до алтаря, я помолилася, покаялася. І деякі люди виходили, я чула, говор... ну, молилися в церкві за очищення. Ну, за очищення. Я цього не розуміла і не понімала, і я не пішла якби на цю молитву, тому що, ну, те, що покаяння про гріхи, я розуміла. А от те, що очищення своєї душі, я цього не понімала. Да? І я вам скажу, що впоследствии очищення своєї душі я почала, ну, якби получати через Слово Боже. І коли я читала Слово Боже, там написано, що Господь хоче освободити нас, написано, від всякої скверної плоті і духа. Да? Ну, якби духа, ну, це не так, якби, Це може тільки Господь якби нам відкривати, да, що незрозуміло для нашого, ну, людського розуміння. А от скверна плоті, да, ми всі розуміємо, що таке скверна плоті. І от Господь мені сьогодні ночі показав це видіння, що наскільки, коли чоловік грішить своїм язиком, коли чоловік переступає заповідь Божу, наскільки він глибоко може війти в цю скверну плоті. Скверну плоті. Ви знаєте, що таке скверна плоті? Я... Це те, що, про що говорив Ісус, що не, не те, що входить в чоловіка, да, оскверняє чоловіка. Не те. А те, що вже виходить з чоловіка, воно оскверняє чоловіка. Тобто, дивіться, якби те, що війшла піща в нас, вона вийшла. І вона вийшла з нашого тіла вже переробленою, ну, якби ми говоримо, це скверна. Да? І от так наш язик. Коли ми производимо оці суди, оця скверна плоті, вона вокруг починає знаходитися нас. От, і ми дивимося і думаємо, чого наше життя таке, чого наше життя таке погане, чого ми бачимо це все, ну, непотребство в нашій житті, приходить негодування від нашої житті, знаєте, а ми і не розуміємо своїм разумом, що ми скільки оцього насіяли, оцієї скверни ми насіяли, і ми знаходимося в ній. Ми знаходимося, ми її не бачимо фізичними глазами, но духовними і душевними глазами ми все це розуміємо, тому що воно все працює в нашій житті. І я вам скажу, що я почала молитися Господу, я говорила: Боже, освободи мене від всякої скверни плоті і духа. Я почала молитися, щоб Бог освободив моє серце від зла, щоб Господь очистив моє серце. От чого я сьогоднішній день говорю вам про іменно серце, про чистоту вашої душі, тому що люди страдають, люди переживають якісь переживання, люди знаходяться в якихось таких моментах життя, які їм не подобаються. Я не думаю, що не мені, не вам подобається скверна плоті, дивитися на неї, ну, запахи її чуть оцієї скверної плоті, вона нікому не подобається. Да? І от я знаходжусь на прекрасній землі Єгипту, знаходжуся в місті Шарм-ель-Шейх, і тут дуже гарна природа. І от коли я вчора зняла відео, да, яким ділилася з вами, я йшла по цій прекрасній, прекрасній природі. Тут дуже гарно, дуже оазіси прекрасніші. І Господь положив мені на серце говорити про оазіс нашої душі, щоб ми мали цей оазіс своєї душі, щоб не тільки глазами плоті своєї я наблюдала свою красоту, але щоб в красоті цієї душі я жила, в собственній красоті душі. Не всім нам може в житті, да, можливо, буде доступно те побачити ту красоту цього світу, але те, що доступно нам усім, це красота нашої душі. І вона приходить, знаєте, від розуміння Слова Божого. Ото, як Господь починає очищати наше серце, очищати наше розуміння, очищати нашу душу, Він направляє і наставляє нас, знаєте, у води, у води, то що Слово Боже, воно рахується і написано про його, що вона як вода житті, як істочники житті. І ним ми омиваємося, і, ми, і ним ми очищаємося, ним ми проходимо ці всі процеси, якби чистоти оцієї скверни. І от в Ізраїлі була одна дівчинка така, да? І був один великий полководець Нейман. Да? І цей Нейман, він завоював землю там, і він привів цю дівчинку, якби вона, ну, можна сказати, проще була взята в плен там. І вона прислужувала госпожі, вона прислужувала жінки цього полководця Неймана. І цей Нейман був дуже хворий на таку хворобу проказа, тобто його тіло було покрите проказою. Да? І вона приходить і говорить, якби дає направлення житті. От вона вроді би така маленька, да? І дає такому великому якби, чоловіку, статусному чоловіку направлення життя, що іди туди, там є пророк. Він скаже тобі слова, якими ти зцілишся. Тобто, дивіться, я вам скажу, яка би у вас там хвороба не була, якою би проказою ми не прокриті не були, що би не происходило в нашій житті, зцілення є в Слові Божому. Зцілення є в Слово Божому. Тобто, дивіться, Господь Духом Святим сьогоднішній день направляє нас в Слово Боже. Направляє нас, іди к пророку. Тому що про Ісуса, коли Він був на землі, люди говорили про те, що ну, це, це один із пророків. Да? Слово Боже, пророчеське слово. І там написано в книзі Откровення, да, що це є пророческий дух. Тобто Господь почне говорити у ваше серце. Він почне говорити вам про ваші ну, нужди, про ваші проблеми. Він почне говорити вам про корні, Він почне говорити вам про зцілення. Він дасть вам направлення житті. Ісус, коли уходив, Він говорив, що я пошлю вам Духа Утешителя, Духа істини. Тобто тільки істину і правду нам сьогоднішній день може сказати Дух Святий взаємодействие в нашій житті зі Словом Божим. Отаке направлення житті дала ця дівчинка цьому Нейману. І зачасту я от чую такі висліви в народі существують, що коли людина хвора, вона готова на все. Тобто, даби отримати своє зцілення. І він послухався цієї дівчинки, і він пішов до пророка. Але я вам скажу, коли він прийшов до пророка, да, пророк не вийшов до його. Тобто, не думайте, що е, коли ви почнете просто молитися, да, і тут вам явиться Господь, і от Він сразу вас там ісцелить, і сразу у вас все произойде, і сразу у вас буде. Да? Пророк не вийшов, а вийшов слуга.
А вийшов слуга. У нас завжди є слуга Слова Божого. У нас завжди є слуга. Це Слово Боже, записане Слово Боже, яке може служити нам. Але тут уже відповідальність лежить на нас. Будемо ли ми приймати це слово, будемо ли ми приймати слово пророка, який говорить в наше серце. І він вийшов і говорить йому: іди в води Йордана, іди і покупайся там сім раз окунись туди. І він якби почав возмущатися. Ну, тобто йому не понравилося. Буває зачастую нам, коли в наше життя говорять правду, коли в наше життя говорять істину, вона нам не подобається. Вона нам не подобається. Не завжди, коли ти читаєш Слово Боже, яке тебе вразумляє, якби показує тобі твою наготу, яку показує твій характер, який показує твої поступки, нам не завжди це подобається. Не завжди подобається. І він став такий, знаєте, возмущатися. І він почав якби противостояти цьому, що а чому я маю йти туди, а чому я маю те робити? Тобто, дивіться, він почав производити оте, що в його є внутрі, воно почало з його виходити. Оця злоба, оцей гнів, оце негодування, оце роздраження, тому що він говорив, а чого я маю йти в води Йордану? Від мене є води Дамаска, вони кращі, вони кращі, вони чистіші, ніж води Йордана. Ну, знаєте, ми повинні соглашатися з, со Словом Божим і двигатися в соответствии со Словом Божим. Не те, що ми думаємо, не те, що ми бачимо, не те, що ми розуміємо. Направлення нашої житті дає нам Дух Святий. От іди туди, от іди туди, іди в води Йордани і починай купатися. І побачиш, як процеси преображення почнуть происходити в твоїй душі. Як у твоїй душі вмісто оцієї скверни, оцього зла. Я коли почала читати Слово Боже, да, я все це прочитала в Слові Божому. Всяке роздраження, ярость, гнів, крик, злоречие, со всякою злобою написано. Ви представляєте, воно супроводжається злобою. І це все сидить у нас. Воно не просто так, не думайте, не обольщайтеся, не утішайте, що це ваші там емоції, що ви там щось пережили, оце вам. Воно все тут живе. Воно все тут живе. Господь каже, воно все должно удалено бути від вас. І процеси очищення, преобразування і образування оцього оазіса і красоти нашої душі, воно піде через Слово Боже. Тому що, дивіться, в Іоанна там написано: я молюсь, даби ти преуспівал і здравствував. Знаєте, моя молитва на сьогоднішній день і в соответствии со Словом Божим, я говорю вам і благословляю вас, щоб ви почали преуспівати в Слові Божому, щоб ваша душа почала процвітати. Тому що Він говорить, що я молюсь за тебе, Даби твоя душа і твоя жизнь почала про, про, е, ну, преуспівати так, як преуспіває душа твоя. Тобто, дивіться, преуспівання нашого, нашої житті, нашого биття починається з преуспівання нашої душі. З преуспівання того, наскільки ми почнемо преобразувати свою душу е, в соответствии зі Словом Божим. Я вам засвідкую от, е, з собственного життя, да? Коли я покаялася, я почала там, ну, розуміти деякі моменти життя. Такі маленькі, але ну, наскільки, наскільки я могла зрозуміти їх. Тобто, дивіться, Слово Боже велике, от на сто відсотків, да? От на десять відсотків, якщо взяти там, ну, яка частинка, ну, десять відсотків, отак, бачите, я почала розуміти те, що є зло. Ну, мені казали, що я раніше не понімала цього. Я понімала. Те саме зло, гнів, ярость, роздраження, гнів, крик, воно все жило в мені. Але коли я почала розуміти, що це все мене розрушає, і я почала молитися до Господа. Я не знала Слова Божого, я не розуміла, як мені молитися на Слові Божому, але я тільки понімала, що зло, воно мене розрушає. Ви всі розумні люди, ви розумієте, що йдуть сплески емоцій, піднімається давлення, болить голова. Последствия цього всього зла, яке живе в нашому, нашому серці, воно существує і преобразується, якби, і, як би сказати, воплощається в нашу плоть. В нашу плоть. І коли я молилася, це, ну, десь, навірно, знаєте, зайняло десь, може, три-чотири, може, до півроку. Це була моя молитва. До півроку, десь так, приблизно, я не пам'ятаю, тому що це було дуже давно. Я молилася, казала: Господі, освободи мене від всякої скверни плоті і духа. Освободи мене від всякого духа злоби поднебесної. Все, оце такі були мої короткі молитви. Я не, ну, не вміла там молитися сильними такими, якби вже розуміючими молитвами, допустимо, на основанні Слова Божого. Це були прості дитячі молитви. Я не хочу, щоб зло жило в моєму серці. Я не хочу, щоб воно мало місця в моєму серці. Ти мене освободи. І случився такий случай, коли діти мої були ще, двоє було дочок, і ще, ще сина не було. Вони, одні було три роки, різниця в вісім років, десь приблизно, ну, старші, може, було одинадцять років. Да? І вони пішли гуляти з дітьми. І ми з чоловіком кинулися шукати дітей, а їх немає. Ми їздили по вулицях, ми заглядували там і в колодці, ми заглядували, ну, де тільки можна. Дітей ніде не було. А вони пішли і гралися у сусідській дівчинці, в подружці старшої дочки, вони гралися там. І вони прийшли додому.
Знаєте, наше состояння, яке твоє состояння, ну, стреса, як батьки, нема двох дітей, всі ці емоції, все це ти переживаєш, да? І коли вони зайшли в хату, да, ну, якби з меншої, то спросу, то ніякого. А от спрос завжди йде з кого старшого, більш відповідального, більш того, хто розуміє. Але зачасту, хоч ми і старші, хоч ми і дорослі, але ми не розуміємо суті своєї душі. Ми не розуміємо, що відбувається в нашому серці і що там взагалі живе в тому серці. Коли Господь нам не відкриє, коли Господь не просвітить наші очі. І я якби хотіла щось сказати старшій доньки, я відкрила свого рота, знаєте, і я в той момент не сказала їй ні слова. Я зрозуміла, що Бог освободив моє серце. Я не знаю, в який період времени, в який період часу е, произошло моє очищення і освобождення от цього зла. От то, що Господь говорить, крик. Не утішайте себе, що хтось із вас сильно так вас роздрожив або розгнівав вас, що е, ви там прямо вийшли з себе і почали орати. Не, це неправда. Воно там живе. Не утішайте. Да, я розумію, що ми можемо повисити голос, да, ми можемо повисити тембр нашого голоса. Але коли ми постійно тако знаходимося, ми постійно оремо, ми постійно кричимо, нас все роздражає, гнів оцей виходить, злореччя, негодування, несогласія, воно все отам живе. Воно отам все живе. Ви розумієте, Господь предлагає нам создати оазис нашої душі. Нашої душі. Або ми живемо в аду нашої душі. Або ми живемо в аду нашої душі, ми переносимо ці всі муки, всі, всю це зло, ми, ми його переносимо у своєму житті. І воно відображається на состоянні нашого тіла. Подивіться, є такий ще примір, ще один примір приведу вам із Слова Божим, коли йшов Мойсей, і він там одружився на жінки не з їхнього племені, і восстала його сестра Маріам проти його. І почала його судити за те, що, за його вибор. Слухайте, нікого ніколи не судіть за вибор. Це вибор чоловіка. Він перед своїм Господом ходить. Да? Слово Боже говорить, хто ти такий? От хто ми такі, що ми маємо і взагалі, хто нам дав право судити вибор другої людини? Це її вибор. Да? Вона перед своїм Богом ходить, людина перед своїм Богом падає і перед своїм Богом встає. І коли вона почала його судити, вона вся покрилася проказою. Хвороби теж можуть приходити від нашого язика. От посівів нашого язика. Розумієте?
Але зцілення є у Господа. Є у Господа покаяння для нас. Боже, прости. Боже, прости. Коли Господь дає нам розуміння, коли Господь дає нам, е, е, ну, якби, вам правильніше сказати, е, понімання, да, е, і Господь відкриває, просвіщає глаза нашого серця, ми понімаємо: Боже, я согрішила. Тому що Дух Святий, він, знаєте, не приходить з такою палкою, там, з гнівом, з роздраженням, з криком, казати, що ти зробила, як ти там поступила. Дух Святий приходить з любов'ю, як тихе віяння вітра в нашу душу. І успокаює ту бурю, успокаює той гнів, очищає нас від всякого роздраження. Він просто сіє туди любов. Він сіє туди любов. І тоді ми можемо наслаждатися цим миром, ми можемо наслаждатися покоєм Божим. І я в сьогоднішній день благословляю вас, щоб ви наповнялися Словом Божим, щоб ви жили Словом Божим, ви вдохновлялися Словом Божим. І нехай той оазис душі, який в сьогоднішній день, оте процвітання душі, яке предлагає нам Господь через Слово Боже, оте направлення життя, яке дає нам Господь через це, через своє Слово, воно наскільки, знаєте, преобразить вашу життя і преобразить вашу душу, що ви будете наслаждатися, ну, самим собою, самим собою. Вам буде даже хорошо з самим собою. Тобто ви не будете потребувати, якби от людині дай мені емоції, дай мені чувства, дай мені желання. Всі емоції, всі чувства, всі желання, вся красота неба буде внутрі у вас. Я вам покажу, знаєте, прекрасний зараз там оазис, який тут у мене під віконечком, щоб вам запам'яталося це словом, щоб вам запам'яталося це свідоцтво, проповідь, тому що коли я з вами ділюся, я ділюся і свідоцтвом, я ділюсь з вами і словом, і я ділюся тою проповіддю Євангелія Царства Божого, яке написано так. Миру вам, радості, благодаті, благословення, і хай оазис Божий появиться в вашій житті. От я йду показати вам цю красоту. Цю красоту, яка є отут у мене під віконечком. І ви її, бачите, тут ви бачите красоту оцю, да? Красоту оцю, це оазис, який, ну, насаджують люди, да? Ви його бачите. А от я вам покажу оцей оазис, який у мене прямо росте під віконечком. Прямо під віконечком він у мене росте. І от я вам його покажу. І ви його побачите, бачите цю красу. Можливо, сонечко вам світе, але я вам покажу. Бачите, яка красота у цього оазіса, який Господь дійсно може насадити у нашому серці, щоб ми дійсно могли насолоджуватися цим життям. Я оставляю вас у Словом Божим, благословляю мира, благодаті і радості.